Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на зиму. Кіт Кочкодан. У будиночку на березі ріки жила матуся з двома донечками. Лише одна дівчинка була донькою, а друга доводилася їй далекою родичкою, що залишилася сиротою, яку не надто охоче прийняли до цього дому. Насправді названа мати зовсім не любила її. І це незважаючи на те, що ця дівчинка мала прекрасне ім'я Лаурета. Вона була вродливою та милою, а справжня донька – нечемною і неввічливою. Мати любила й шкодувала саме грубіянку. Натомість усю важку роботу доручала Лауретті. На один з днів було заплановано велике прання. Хто мав це зробити? Звичайно ж, працелюбна і слухняна Лаурета. Дівчинка взяла кошик з білизною і мило та пішла до річки. Стала навколішки на порослому травою березі і почала прати. Вода була дуже холодною. Руки дівчини стали червоними, закоцюбли, тож мило увесь час вислизало з них. Урешті впало у воду, і його підхопила течія. Дім, схожий на котячу мордочку. Напевне, мати дуже розгнівається, якщо я не знайду мила, подумала бідолашна Лаурета і швиденько підвелася на ноги. Побігла вздовж ріки, намагаючись витягнути мило з води. Раптом послизнулася й упала. Почала котитися схилом пагорба, аж поки не зупинилася на м'якенькому лузі, зовсім не поранившись. Мені пощастило, подумала. Адже все це могло закінчитися набагато гірше. Підвела голову і побачила дуже дивний будинок. Мав два бічні дахи, два округлі вікна і був схожий на котячу голову. У ньому було повно котів, але таких, яких дівчинка ніколи не бачила. Всі вони були чудово одягнуті. Один був у цьому домі дворецьким, інший – садівником. Піду й запитаю в них, де я і якою дорогою можу повернутися додому, вирішила дівчинка. У цю мить вона помітила, що один з котів сіткою виловлює з води її мило. «Добрий день, пане коте», – привіталася вона з ним. «Чи не могли б ви повернути мені моє мило і сказати, якою дорогою можна повернутися додому?» «Дівчинко», – відповів кіт, – «тут усе належить котові Кочкоданові. Тож, якщо ти хочеш забрати своє мило, мусиш запитати в нього дозволу».
Лауретта постукала в двері будинку, добре витерла черевички об хідничок, що лежав перед порогом, увічливо привіталася з дворецьким, який їй відчинив, і почала чекати, поки він повідомить кота Кочкодана про її візит. Побачивши, що багато котів працювали, прибираючи в будинку за допомогою мітел і ганчірок, котрі були більші за них, вирішила їм допомогти. Потім, оскільки власник дому ще не з'явився, допомогла й іншим котам, які застеляли ліжка. Вона водночас співала пісеньку, яка дуже сподобалася котам. Врешті Кочкодан прийняв її. То був гарний кіт із суворим поглядом. Дівчинка низько вклонилася йому, наче королеві. «Ось твоє мило, принцесо», – сказав Кочкодан. Лауретта трохи зашарілася, почувши, як кіт звернувся до неї, і уже хотіла заперечити йому, але Кочкодан продовжив. «Оскільки ти була дуже добра до моїх котів, можеш вибрати собі он у тій шафі сукню». Лауретта заглянула в шафу і побачила там чудові королівські сукні, але подумала, що їй, як бідній дівчинці, потрібне щось практичніше. Тож взяла собі скромну бавовняну сукню. «Прощавай!» – сказав до неї кіт Кочкодан. «Нехай відтепер із кожним словом, яке промовиш, з твоїх уст сиплються перли й діаманти». З уст сипалися перли й діаманти. Один з котів відпровадив дівчинку додому. Вона була дуже щаслива, адже отримала подарунок і знайшла мило, тож одразу розповіла про все мамі й сестрі. Коли говорила, з її уст блискучим потоком сипалися перли й діаманти. «Я теж, я теж хочу подарунків!» – почала кричати її сестра, яка була дуже заздрісна. Довго не думаючи, побігла до ріки, кинула у воду мило і скотилася схилом пагорба додолу. Невдовзі вона теж опинилася перед будинком кота Кочкодана. Побачивши дім і бажаючи якнайшвидше зустрітися з його господарем, копняками проклала собі дорогу, йдучи між котами, штовхнула дворецького і вирвала мило з рук садівника, який його виловив з води. Чекаючи, коли її прийме кіт Кочкодан, пирхала і сопіла, наче ковальський міх. Потім розгнівалася на котів, які прибирали, бо через них мусила дихати пилом. Зрештою, вони самі посприяли тому, щоб Кочкодан якнайшвидше прийняв її, бо більше не могли терпіти її неввічливої поведінки. Її відвели до кота Кочкодана. «Вітаю тебе, бідолашна дівчинко», – привітався з нею кіт.
Почувши таке звернення, дівчинка пирхнула сміхом, але відразу ж узяла себе в руки. Своє мило ти вже забрала, продовжив кіт. Тож тепер можеш іти додому. А сукня? Верескнула погано вихована дівчинка. Моїй сестрі ти подарував сукню. Ну що ж, ти теж можеш вибрати собі сукню, посміхнувся кіт, блиснувши очима. Дівчинка, звичайно ж, узяла найгарнішу і міцно тримала її, боячись, щоб у неї ніхто не відібрав такого скарбу. Вже хотіла втекти, навіть не попрощавшись, аж раптом почула слова кота Кочкодана. Оскільки ти дуже грубо поводилася з моїми котами, то за кожним твоїм словом у тебе з вуст вистрибуватимуть жаби й миші. Щоправда, кіт дворецький провів дівчинку додому, але тримався від неї на певній відстані. Минув час. Добра сестра вийшла заміж за принца, а погана продовжувала разом з кожним своїм словом випльовувати з рота жаб і мишей. Ніхто не хотів бути поруч з нею, тож, щоб заробити собі на життя, вона змушена була працювати в цирку, де показувала різні номери з жабами й мишами.